Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense. І пройшло вже багато часу, і я не заходив в цю гру, тому що їздив відпочивати до Львову. От, і у нас повиходило дуже багато нових оновлень. І в основному, що мені дуже сподобалось, так це те, що додали ось такого чела, в якого 140 тисяч ДПС, в якого 80 ренджі, і по суті він доволі таки сильний. Ну, як мені здається, я не знаю, можливо, він, звісно, і нубас. От, тому що я нічого не дивився, як він виглядає, хто він, що він, що він робить, але їх уже вибили 5,5 тисяч, і мені би теж слідкувало би долучитися до цього збору <laughs> по вибиванню, я би так сказав. В общем-то, тому ми прям сразу сходу активовуємо Lucky Boost, заходимо сюди, во, прибираємо Basic, Uncommon, Rare, Epic і відкриваємо таких 10 штучок. Бемц. Коротше, нічого нам не випало, три леги. Було би дуже класно, аби цей годлік випав, но я. А, мені вже не вистачає коїнів. <laughs> Оце Lucky Boost, звісно. Оце Lucky Boost. Оце я понімаю. Sell units. Ми можемо щось продати? А от я не впевнений, звісно, чи я можу щось понапродавати. Бо в мене тут, ну, нічого й нема. Мене нічого нема, що можна попродавати. Можна цих серверів трошки продати, отако. Щоб у мене чисто коїнів було на ще один прокрут. Отако ось бемц. І, на жаль, теж нічого не падає. Ладно, Lucky Boost просто в кашу у мене снявся. І цього чела доведеться десь шукати в іншому місті. <laughs> Ну, точно не тут, тому що коїнів у мене тупо немає. Немає. У нас появився Beach Ball Hunt. У нас появився пляжний, коротше, пляжне полювання. І можна вибити ось такого чела, якщо знайти 15 м'ячиків. І якщо знайти 30, нам дадуть тупо купу, купу зільок. Но, якщо чесно, мені це взагалі тупо не цікаво. Мені цікаво більше залетіти в post office і подивитись, що там взагалі накидали, тому що, скоріш за все, да, тут 93 подарунка. Це дуже серйозно, це дуже солідно, дуже й дуже дуже солідно. Стрімер Чел, Egg Launcher, Toxic, сігнутий, кстати, непогано. Large Fan Man, такий тип, Sinister, Toxic, Present, Mace Camera Woman, ще серфери, короче. Оцей челікс, цей челікс, короче, купа-купа народу. Та ще й до того всього, що юнітів купа, так ще й гемів вообще купа. Саня за сігнутого гріна, Астро та гріна. Нічого собі. Це ти за те, що воно сігнуте, хочеш собі Астро і ще назад грін лазера? Та ні, не гони. Все, що я можу тобі запропонувати, це якщо в мене воно є, це чисто одного Астро. Ну, походу, у мене є Астро. На? Він, правда, останній, на жаль, але я думаю, що я десь є ще Астро точно візьму. <laughs> Що я десь Астро ще точно надибаю. Medic Чел, Sinister, Future Large Clockman, Clock Spider, Гемчики, Міні Сігма, Toxic, ще купа серферів, просто купа. Купа, купа, купа серферів. Egg Launcher, Future Large Clockman, кстати, ось і Астро.
<laughs> Upgrade Titan Cameraman, Shadow TV Man, Egg Launcher, Shadow TV Man, Діджейчик. Ось, це, кстати, новий чел. Sand Wizard Cameraman. 11 тисяч DPS, Walk Speed, Walk Range, Damage, Range, Cooldown. Коротше, він ще й ходить туди-сюди. В общем, прикольний якийсь тіпчик, але, правда, радіус у нього дуже маленький, тільки. А, у нього Walk Range 50. Оце непогано. Але DPS все на все 11 тисяч. Це так, маловато. О, кстати, 1000 гемів мені закинули, непогано, дякую. Годліка! Тоже нехило. Egg Launcher 150 гемів, Large Fan Man. Один гемчик. Titan Present, Банік. Ось цей чел знову ж таки і 234 гема. Непогано. Ну цих челів вже випало лям 700, їх уже понаходили, так що коштують вони, скоріш за все, вообще 3 копійки. А от ось цей чувак коштує нормально. <laughs> Дякую велике. Upgraded Camera Spider непогано, кейсик, ще такий чел, 140 гемів, 97 гемів, Санта, Titan Clockman. У мене ДР через 15 днів, привітаю. Не те наперед, привітаю, Назарчик. Я думаю, що все буде окей. Так, можна норм ексклюзивку або міфіка. Чувак, норм. Міфік, я завжди казав і буду казати, що самий класний міфік — це оцей тип. Я не знаю, кращого я не знаю міфіка. Цей самий дешевий і самий крутий. Просто він всіх хвалить. Привіт, у мене сьогодні ДР, можна юніта. Давайте попробуємо щось дати. Я не знаю, що ти правда накинути. Ну, ще щось придумаємо, ще щось придумаємо. Кстати, якщо я не помиляюся, там інженера вже все-таки оновили. І він реально солідний чел. І що ж тобі такого дати? Що ж тобі такого дати? Ага, якого юніта тобі накинути? Що ми? Давай презента тобі дам. Нормальний чел презент. Хай буде. Так, гемчики, Titan Сініомен, вчений, ще один ф'ючер, 20 гемів, ф'ючер, Клокмен такий маленький, ще один ф'ючер, лаунчер, гемчики, такий тіпчик, Гост, Титан Клокмен і 568 гемів. Всім, друзі, величезне дякую. Я ці подаруночки забираю. У мене стає 90 тисяч гемів рівно, і, якщо чесно, це дуже хорошо, тому що ще, кстати, у нас є отакий чувак, в якого 105 тисяч ДПС, 70 ренджі, кулдаун 1, якийсь у нього є ще Blast Range. Blast Range, він б'є пірсингом, сплешом. Коротше, доволі серйозний дядько, коштує 500 робоксів, но ми, звісно ж, таки знайдемо його дешевше за гемчики. Або, якщо у вас нема ні робоксів, ні гемів, ні юнітів, то ви можете завітати в мій магазин, в якому можете придбати любого юніта із Toilet Tower Defense, навіть уже нових юнітів, яких у мене ще немає, і ви їх там купити можете. Ось, кстати, бот, який видає юнітів, і в нього тут на балансі 102 тисячі гемів, немало. <laughs> Так, в общем, то таймкейси по 100 гемів. Поняв, поняв. Таймкейси ще особо не виросли. Є апгрейд Titan Drillman сігнутий, номер 88, прикольний номер, але не хватає мені гемів. Є ось такий Челікс, Titan Beach Ball, от який коштує 3500 гемів. Давай забираємо його, не паримося вообще абсолютно, будемо його щас тестити. Чом би і ні. Я, в принципі, не проти. Ми його купили сюди. І просто хайпери і так в ціні впали. Це просто щось неймовірне. 11600, це капець. Це повний капут просто. Повний капут.
Ладно, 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 ладно. Давай подумаємо, що нам можна поставити на продаж. Хоча в цілому я би тако не сильно поки що й продавав, тому що я, по-перше, хочу подивитись. Ох ти, йо, скільки стоїш! Ой-ой-ой, ні, чуваки. Якщо чесно, поки що щось трошки, ну, дороговато, нагловато. Ну, якщо, звісно, ви всі підпишетесь просто на канал, поставите свого подобайна, бо у нас не підписаних глядачів цілих 70% не підписаних. Це просто щось неймовірне. І, ну, якщо ви підпишетесь, то ми зовсім швидко дійдемо до 100 тисяч підписників, і там уже, звісно, у нас будуть круті фінтіфлюшки. Ну і само собою, треба буде купити і цього чела, і цього чела. Треба буде всіх покупляти, бо щось я трошечки розлінився. Ну, цей, звісно, подешевів добре. Типа 40 тисяч гемів. А кейси у нас ще недовго будуть, як я розумію, правильно? Ну, скоріш за все, да. От. І поки в мене, кстати, Lucky Boost, я доволі таки не проти відкрити оцих всіх кейсиків. Бемц, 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 погнали. Но, на жаль, конечно же, понятне діло, ніхто мені вообще не падає, абсолютно. Фух, Сань, який годлік, ну і ти ніколи не випаде. Та із кейсів взагалі ніколи нічого не падало. Вообще ніколи нічого. Ну, понятне діло, що ніколи нічого мені не падало. Ладно, давай хоча б продамо цих зелених челіксів, тому що, ну, хоч коїнів заберемо. Коїни теж тема, коїни теж треба. Їх уже 33 мільйони нападало цих чуваків, прикинь. 33 мільйони кейсів чуваки відкрили. Це просто щось неймовірне. Так, продаємо 310 коїнів, получаємо собі. І, в принципі, непогано. В общем-то, Шеф Клокмен в ціні нормально держиться, Голден в ціні вообще хорошо держиться. Мені сподобалось, він даже піднявся чуть в ціні. Годлік чуть-чуть в ціні ще впав. <laughs> Впав, да, впав. Ну, Годлік і буде падати, тому що їх вибивають, і вибивають, і вибивають, і вибивають нових, нових і нових, і тому він все-таки падає в ціні. Бо годліків стає трошечки більше на ринку, чим то потрібно. Хайперів у мене тонна, і, скоріш за все, походу, прийдеться їх трошечки продавати. Походу, їх доведеться продавати. Взагалі не хочеться їх сливати, але, ну, походу таке відчуття, що і треба, поняв? Ну, я не впевнений. Я капецький як не впевнений. Я дуже хочу просто все оставити собі, і щоб у мене ще й було гемів купа, і щоб всього було купа, але так, понятне діло, просто не буває. Так просто тупо-напросто не буває. Давай просто виставляти поки що челіксів, всяких різних, щоб у мене на продажах були чувачки. Future Large Clockman 123 гема що стоїть, в мене за 180 висить, давай його знімем. Knife теж треба виставити на продаж. А потім, хто у мене є із нових челів, який ще може підніметься в ціні? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, так, не цей, не цей. У мене, мені прям дарували ось оцього Астрогана. А я й не знаю, яка та ціна. Давай 1000 виставлю. І Титан Сендмен. Щас він 1,5 коштує. Давай 1000, там, не 400, 1200 поставимо, просто щоб продати іменно нового юніта.
Ну, він уже насправді не сильно новий, це він для мене ще новий, бо я тільки приїхав, давно не грав в Toilet Tower Defense, тут сижу і розбираюся. Кстати, Титан Сендмена мене купили за 1200, значить, нормальна ціна була. <laughs> Ну, в общем-то, але я не це хотів зробити, я хотів розібратися з ось цим челіксом. Тому давай, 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 давай подивимося взагалі, скільки він коштує. Де він є? Ось до. Він коштує 3000 баксів, щоб його поставити. Блін, ну він жорсткий. І в нього поначалу тільки ренжа 12, це дуже маленька ренжа. Я просто думаю, замість кого тебе би поставити. Замість діджея я те не хочу ставити. Замість фенмена теж не вийде поставити. Замість грінлазера теж не вийде поставити. Ну, це якщо ми прибираємо шостий слот і ми йдемо не в Endless mode, а йдемо в пісочний режим. Чи можна з цим чуваком пройти пісочний режим? Мені здається, що не сильно. Можна попробувати зробити по-інакшому. Можна попробувати зараз прибрати ультимейта, що він мені просто не мозолив очі, бо я його все одно з собою не візьму. Можна попробувати забрати цього фенмена. Блін, ну він класний, він відштовхує. Він відштовхує, він реально крутий чел. Ні, походу, народ, оцей чувак, ось цей, він ніяк не для того режиму. Взагалі ніяк не для того режиму. Тому погнали, просто залетимо з ним в Endless Mode. І будемо ставити чисто його. Поставимо там щас, візьмемо, наприклад, замість Грінлазера. Ми візьмемо Міні-Сігму. Кстати, міні-сігми в мене нема сігму, то й треба буде купити. І замість, наприклад, Голдена, якого ми все рівно ставити не будемо, ми візьмемо вченого, який буде давати нам капусту. Отако. Отако, супер, поїхали. Телепорт, Endless Mode і загнались. Let's go. І зараз попробуємо з цим челіксом дойти супер далеко. На заставці у нас, звісно, цей акватік спікермен, який доволі таки прикольний. Ну, 140 тисяч ДПС, це немало. От, і let's go, let's go, let's go. Сразу наставляти Санту, сразу включати автоскіп, сразу ставити ось цього челікса. І тупо, тупо, тупо летіти. Так, виходить, я 100 получу. Я можу ще одного тако поставити. А на що він мені? Не знаю. Ми зараз просто отако робимо. Потім нажимаємо extra money, ставимо ще одного Санту. Отако. І по факту, все, що мені потрібно, це всього-то на всього зараз повикачувати цих всіх чуваків, поставити вченого, тебе прокачати, тебе прокачати. І у нас все, типа, супер good, по ідеї. Ми лутаємо купу бабла. Оцей чувачок виглядає доволі прикольно. <laughs> Такий сігма чел <laughs> з молоточком. Цікаво, як він буде виглядати, коли прокачається. Оце реально мені цікаво. От, і само собою, треба не забути поставити тут міні-сігму. Прям конкретно не забути, бо тому що зараз у нас буде скіп. Нам дадуть лавешечку, і мені треба міні-сігму сюди поставити. Так, я встиг поставити, супер, у мене ще 350 доларів є, прокачуємо тебе за 200, і у нас ще є 150, но їх уже нема куди потратити. Не знаю, ставте ставки, чуваки, куди ми дійдемо за допомогою цих чувачків шарикових. Мені здається, що зможемо дойти цілком далеченько. Но я не впевнений, абсолютно не впевнений, тому що все можливо, і все можливо, ну тако, знаєш, <laughs> І в поганому сенсі теж. Бо вентилятори доволі класні чели. Прям реально класні. Тому вони, в принципі, і коштують дорожче, ніж хайпер. Хоча хайпера вообще убрали з ігри, і вибити його тепер неможливо. І при тому всьому хайпер падає в ціні, тому що він оказався трішки слабшим за вентилятора. І через це така ціна. Така ціна, люди самі формирують ціни на товар тим, що вони ставлять таку ціну. Поначалу, як пропав кейс, люди почали піднімати ціну на хайпера, а він, в свою чергу, ну, ніхто не почав його купувати. <laughs> Бо всі поняли, що є вентилятор чел, який в два рази дешевший, просто щоб його поставити і прокачати. Ну, то понятне діло, що всі будуть ставити цього вентилятора. Бо хайпер задороговатий, хайперу надо буст. Так само, як зробили буст інженеру. Кстати, інженера теж треба було би затестити, що я не взяв його з собою в цей круг, прибрав би фанмена, взяв би інженера, щось я протупив. Коротше, значить, в наступній серії ми ще інженера затестимо. Ну і може акватіка візьмемо цього нового. Но він просто щас щось чересчур дорогий, я не знаю. Просто чересчур дорогий. Треба якось подумати і рішити це питання по-іншому. От, напевно, тебе давай за 1000 прокачаємо, просто щоб ти їх дамажив швидше. Поставимо тут біля тебе поряд діджея. Ну і само собою уже будемо ставити ось цього кабанчика. Чи є сенс його ставити, чи ні? Мені кажеться, що поки що й нема. Можна поки сам тупо сидіти качати, бо оце чучело, скоріш за все, дороге. Ну вони забайтили його купити, ексклюзивку, капець, купили 137 тисяч просто раз. І коштує він 500 робоксів, прикинь. Ти просто 137 тисяч множиш на 500, ти получаєш 68,5 мільйонів робоксів. Ти прикинь, скільки це? 68 мільйонів робоксів, це йо-майо цифра. А його тільки добавили були. Ладно, давай поставимо. Ох йо, а радіус у тебе вообще ерунда. Ну ти б'єш і б'єш 30 тисяч демеджа. 30 тисяч демеджа, плюха у нього. 9 тисяч прокачка, кулдаун менший буде, ренжа плюс 28. Непогано, коротше, ти його за 3 тисячі ставиш, за 9 ти його прокачуєш, уже получається 12 тисяч ти потратив, но він уже став хоча б іграбельним, тому що сразу, як ти тільки його ставиш, він ще не іграбельний. Так, прокачуємо діджея, хочеш, у нас тут чувачок один пройшов, прокачуємо Санту теж. І дуже хорошо було би прокачати цього чувака, тому що, ну, треба, щоб він дефав, хоч якось, щоб дефав. Він ні чорта не дефає щас. Ні, ну, звісно, когось він там вбиває <laughs> в оцей маленький кусочок, ну тут він навіть не достає. І <clears throat> я сподіваюся, Сігма тут, ну, розбереться, по-любому, да? Ну, Сігма повинен розібратися, просто, будь ласка, yes, хорошо. І за те, що ми прокачали діджея чуть-чуть, то цього чувака став менший кулдаун із 2 секунд на 1,7, і це вже хоча б хоч трошечки щось. Так, скіп, ми тебе прокачуємо, щоб ти вбивав уже цих чуваків. Радіус удара молотком у нього трошки став кращий, але він ще й почав кидати такі зірки просто і підривати челів непогано. А далі прокачка 26 тисяч коштує, йоханий бабай. І прикинь, ти вже ось на такій стадії цього чела ти потратив 12 тисяч, а зараз ти треба ще 26 докинути, це ще супер дорого. Ну, Поки що він буде дефати, я в цьому впевнений, тому давай просто прокачувати вчених. Просто щоб у мене було купа бабла, щоб ми могли максимально далеко дойти. Бо він щас дефати буде спокійно. Ну, в нього 69 тисяч демеджа, ти що гониш? На цій 19 хвилі ніхто йому нічого не зробить абсолютно. Він тупо всіх їх рознесе. Але нам треба прокачувати вчених, щоб було купа бабла. Диви, просто одна плюха, і диви, як він йому зносить одною плюхою. Диви, ще й вдарив молотком і все. Обалдеть, нехило. Два вчених у мене прокачані на максимальний рівень, осталось качати все на все санд. І потім можна буде прокачувати опять цього м'ячика. Мені здається, м'ячик доволі таки, ну, солідний чел, і він щось, ну, прям реально їх розносить. Прям реально їх розносить. Так, вкачуємо санд обов'язково. А потім будемо збирати 26 тисяч доларів для того, щоб прокачати цього чела. І мені здається, що він прям реально, ну, далеко зможе дойти. Ну, прям тупо далеко і все. Я не знаю, він жорстко далеко доходить. Я не знаю, скільки їх можна поставити і наскільки близько їх можна ставити один до одного. О, а з цим є певна, певна проблема. Їх нельзя ставити сильно близько один біля одного. Ну, окей. Можна ще тебе за 3000 прокачати, ти будеш частіше стріляти з 1,7 на 1,2 чисто. А в кінці у тебе просто буде секунда кулдауна. Ну, разом з діджеєм це буде десь 0,7. Ну, непогано, непогано. Непогано в цілому. У мене є 9 тисяч, коротше, зараз, і мені треба його прокачати. Цього, типа. У нього радіус підніметься сразу на 30, і він ще буде жорстким типом. Давай подивимося, як він буде бити, бо він б'є, по суті, соло таргет, але коли кидає зірочку, то дамаже вибухом. Це хорошо. І вибух, радіус вибуха, він теж виросте, так що все буде, по ідеї, окей. Ну, лупить він хорошо, але ось у Нянкета вони пропустили. Так, ми те прокачуємо. У тебе появився лук якийсь? Йоханий бабай, у тебе 216 тисяч демеджа. 216 тисяч демеджа. Це дуже багато. Це дуже багато. Це капець як багато, чуваки. Я не знаю, давай тебе прокачаємо. В тебе ще демеджа 225 тисяч в 0,75. Ти просто цим луком виносиш типа і все. Він дуже сильний, чувак. Він капець який сильний чел, я не знаю. Но його проблема, бачиш, його нельзя поставити супер-супер-супер близько. Його нельзя поставити взагалі близько, і в радіус його попробувати засунути доволі складно. Ладно, давай тебе прокачаємо за 9. Ще за 26 прокачаємо, ти будеш доставати, ти буде все окей. І по суті ми зможемо супер далеко доходити. Диви, як він дамаже боса. Аби ми ще цього встигли докачати, було б ще жирно. Ну, він соло витащив боса просто. Ми тебе підкачуємо теж. У нас тепер два чела. У нас дуже все жирно. Ми можемо поставити сюди ще маленького. Чом би й ні. І ми можемо валити вообще, дай Боже. Диви, як вони луплять. Ваші ставки, чуваки, куди ми дійдемо? Мені здається, супер далеко. Я думаю, не так далеко, як у Голденів. Я думаю, не так далеко, як Голдени. Не 120 хвиль, но теж далеко. Тоже далеко. Я думаю, десь сотня точно. Просто диви, бабки тупо бистро прилітають. І ми ще зберемо ще одного чела, прокачуємо на 26 тисяч на останній левел. Отако бемц. І, ну, ми їх просто лупимо, цих челіксів. Ну, бо у нас плюха на 225 тисяч, ти що гониш? Це реально солідно. Але проблема заключається в тому, що їх не можна ставити дуже близько один біля одного. Це реально велика проблема. І, ну, те, що ми ось тут ось чела ще зможемо поставити. Отако.
Це хорошо, тому що він буде ще в радіусі кулдауна. Цього давай поки продамо на всякий випадок. Тебе ось прокачаємо. Мені ще дуже цікаво, чи їх можуть положити спати, цих м'ячів. Хоча, ну, по факту, це м'яч, як його положити спати? Це тупо Сігма Бол. <laughs> Сігма м'яч — це серйозна штука, я не знаю, чи його взагалі реально спати положити. Але нормально, держиться. Держиться, ще й дуже хорошо держиться цей Сігма м'яч. Кстати, цікавий баг побачив. <laughs> Подивіться цей лук, він вообще звідки береться? <laughs> Це типа чел цей стріляє з лука. Кстати, його можна положити спати, оце що єдиний факт. Но якось лук ще, оце ось прикол <laughs> супер дикий. <laughs> Це просто рофл конкретний. Ну, поки що ми дефаємося, насправді дефаємося дуже легко. Я можу ще таких челіків допозаставляти. От, але, ну, по ідеї, немає ніяких проблем. Я навіть одного тут поставив, чисто для того, по-перше, щоб узнати, чи його можна положити спати. Ну, вже і цей теж лягає спати. Ну, тоді він ще просто не лягав. Ну і, кстати, біля діджея просто більше нема кого нікуди поставити. Типа, все, що я можу зробити, це щас тупо взяти, ось поставити діджея, прокачати його на максимум і пробувати сюди тулити купу оцих челів. Я не знаю, чи в мене то вийде прям. Ну, прям, щоб купу. Купу то хз. Ну, кілька штук точно вийде поставити. А, ну і якраз ще одного можна буде поставити. Якраз давай втулим десь сюди. І по суті, у нас є ще 4 чела, яких ми можемо тупо викачувати. Чом би і ні. Ми щас їх всіх викачаємо, та й все, та й кайф. І в мене всі будуть юніти прокачані. Ми ще зможемо потім продати санд в теорії. Ну, коротше, ми дуже далеко зможемо дойти, якщо чесно, але, ну, таке, блін. Надо чекати. <laughs> Коротше, народ, екстрене ввімкнення. Дивіться, куди вони доходять. У мене, ну, в цілому з'явилось трошки валюти. І давай зараз продамо цього вченого і цього вченого. Попробуємо доставити ще м'ячиків. Ну, куди їх ставити, я поки що тупо не знаю, якщо чесно. Взагалі не в курсах. Так, почекай, отут можна одного поставити? Давай, давай поставимо. Блін, ну воно вже не сильно ставиться, да, він уже не під бонусом. Ай-яй-яй-яй-яй, куди його поставити, чуєш? Ні, ну потихеньку дефаємося, потихеньку дефаємося. Насправді доволі таки непонятно, як воно все це відбувається. Ну давайте я теж прокачаємо на максимум. І будемо зараз пробувати дефати. Будемо пробувати цю ситуацію конкретно вирулювати, конкретно дефати. Потихеньку в нас виходить, но 70-та хвиля, і нам уже реально тяжко. Прям реально тяжко. Тому я навіть не знаю, що його зробити. А, все, я не можу поки що поставити юнітів. Надо продати Санту, щоб поставити юніта. А Санту я не можу продати, бо він спить! Санта, давай! Санта, будь ласка! Санта, прокидайся просто, хоч який. Блін, не встиг. Sell, не встигаю! <laughs> Є, встиг одного продати. Супер. Куди поставити? Сюди ставлю. Все, прокачуйте на максимум. Вали, братуха, їх. Вали їх конкретно. Роби їм харакірі, брат. Ні, ну я не знаю, походу ми вже. Походу тут уже, звісно, ми і програли, мені здається. 73 хвилі. Ну там по факту ще набіжить трохи. Бо щас тих ми то доб'ємо, но далі нова хвиля. Оця ось, де юнітів дуже тут багато, і навіть не знаю, що ще сказати. По суті, ми то проходимо, но уже супер складно. Уже супер складно цим мечам. Так що не знаю, не знаю. Діджеї тупо сплять, вони ні чорта не можуть зробити. Всі тупо сплять, ні чорта не можуть зробити, і юніти тупо проходять. Ти диви, 75-та хвиля, і ми вже реально пропускаємо велику партію юнітів. Отут просто капець. У мене 108 туалетів на мапі лежить. Все, що я можу зробити, це щас продати Санту.
Продати ще одного Санту, давай, продавайся, брат, продавайся! Ладно. Ставимо м'яч, прокачуємо тебе. І я почти всі м'ячі прокачав. Мені тупо остався один Санта. Якщо я його щас продам, то я зможу м'яча прокачати, но я не можу даже вибрати цього Санту. Я не можу його даже вибрати, це просто Unreal. Його просто кожен сидить, штрикає. Все, ми програли. Нам записало 69 хвиль, хоча по факту ось 77 і 769 XP. Насправді непогано. Я думав, що ці чели дойдуть чуть-чуть далі. Я реально думав, що вони дойдуть чуть-чуть далі, но що маємо, те маємо. Фух, друзі. Так що от такі от справи. Якщо ви хочете бачити більше відео, то обов'язково підписуйтесь на канал, купуйте юнітів в моєму магазині по посиланні в описі, ну або гемчики. І всім пока-пока.